Всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні до нас приїхав трактор е, John Deere шістсот тридцять п'ять B е, з дуже цікавою несправністю. А саме, яка, в чому несправність? Е, він рушає деяк- декілька секунд, там долі секунди або даже, ну, трошечки проїжджає і зупиняється. Б'є код, що він бачить м, низькі оберти е, проміжуточного вала. Тобто, коли, ну, виходного вала, той, що входить вже у нас, приводить в дію трансмісію. Е, а так, вроді, начебто, кодів більше таких ніяких він не б'є. Тобто він неважливо, вперед їдемо, назад їдемо, е, начебто однаково. Тобто, ну не начебто, а одинаково. Що назад ми їдемо, проїжджаємо декілька метрів, він зупиняється. Що ми вперед їдемо, він зупиняється. Я вже зняв е, лестницю тут з правої сторони, щоб мені був доступ, і отут защиту на блокі керування коробкою, е, щоб в мене був тут доступ для діагностики і так далі. Є у нас воно датчик, воно він стоїть, воно його видно. Це датчик якраз обертів у нас, то, що нам потрібні. Е, також е, в даному тракторі є метод діагностування через маленький моніторчик, той, що на рулю. І можна е, діагностувати через Service Advisor. Е, що саме цікаве, я примінив і той, і той метод. Що саме цікаве, у нас м, ось я зняв запобіжники, отам воно, корпус, е, добрався до них, е, підключився з Service Advisor і, в принципі, мені, мені треба відслідкувати, відслідкувати оберти самого, самого цього вала. Е, Щоб перейти в нашу діагностику, вставляємо запобіжник F нуль три. Є два методи діагностики. Це для звичайного. Е, Ось як бачите, він перейшов в метод діагностики. От P T R блок — це той, що відповідає за трансмісію. Е, я спочатку спробував Service Advisor, але саме цікаве, що P T R тридцять шість адрес, який відслідковує нас оберти нашого вала, чомусь не, немає там, ну, тобто якась є проблема у нас в этом. В самому програмному забезпеченні чомусь воно там не відображається. Ну, є декілька варіантів, там три, три, три види підключення. Service Advisor, потім через оцей моніторчик і ще один там старий моніторчик можна підключити шинокан і це все відслідковувати. Ну, старого моніторчика в мене немає, тобто будемо використовувати у нас оцей моніторчик. Вставляємо запобіжник. І при включенні запалення, от я зараз його запустю. Так, у нас тут це нейтраль.
Запускаю. Як бачите, він перейшов у нас в режим діагностики. В режим діагностики. І переключенням вверх, іменно вверх, вниз він не хоче вертатися. Бачите, він переключається між блоками. І Ц Ц, Е Ц У, от, P T R. Щоб зайти в блок керування, є, нажимаю аварійку, бросаю, все, перейшов в адрес. Можна тоді вже подивитися нам е, коди несправності. Включаю і чекаю, поки нас не дойде до тридцять шостого адреса. чотирнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, тобто перемикається. Це всі параметри, які ми можемо відслідковувати. Ну, в принципі, навіть не всі. Є два види підключення. Якщо ми вводимо код підтвердження, ми можемо перейти в режим сервісного спеціаліста і змінювати якісь параметри. Цього я вам казати не буду, щоб ви не наробили біди. Перший режим, тут нічого вводити не потрібно, можна просто відслідковувати параметри, але не всі. Ну, цього нам достатньо. Ми можемо тридцять шостий адрес, бачите, показує нуль. Це у нас оберти. Я зараз спробую, вижимаю зчеплення. Тормоз у нас, тормоз у нас відпущений, включаю вперед. Бачите, я ось двигаюсь, рухаюсь. Оберти у нас показує нуль. Тобто він не бачить зовсім обертів у нас. Не бачить. Є. Добре. Тепер спробуємо. Тепер спробуємо піти і поміряти, ну, перевірити нас датчики, цеп нашу, плюс-мінус і сигнальну цеп. Тут датчик на ефекті Холла, тобто прямокутна у нього, тобто положення, тобто включене, виключено, включене, виключено. Тобто не синусоїда, а ну, хто знає, як працює датчик Холла, то, в принципі, питання задавати не буде. В общем, ладно, тиск я ще провіряв, перед цим теж я подивився, тиск загально в системі, тиск в системі є, тобто все він бачить, тобто в плані тиску, тобто коробка тут, скоріше, що справна, і справна у нас е, тобто гідравлічна система, насоси, це все справно. Тобто, скоріше, що у нього либо є механічно, що він фактично не бачить, або там диск, або щось лопнуло і так далі. Хоча б якби лопнуло, він би не двигався. Він тобто якусь долю секунди двигається, потім бачить, що у нас немає обертів, і просто стає в аварію, нейтралка мигає, і він перестає їхати. Кстати, я вам навіть це можу показати. Показати, якщо я правда, правда, в діагностиці не пробував це зробити. Зараз попробуємо. От я запускаю. Все, я попробую зараз проїхати. Ось все. Саме головне відпустити повністю зчеплення. От я бросив, ось він їде, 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 їде. Хоп, все. Він став. Бачите? Все. Хоча от рычаг включений, включений. Ну, коли у нас не, нас, коли у нас немає режиму діагностики, він починає просто тут мигати нейтралка. Так що, якось так.
Все, беремо, відкриваємо всю нашу свою схематику, відслідковуємо, куди що йде, що у нас пропадає, чи фактично у нас немає обертів, тобто він там фізично що-то з задаючим диском, либо щось з датчиком, либо що-то з живленням, либо що-то з питанням, либо що-то з масою, либо що-то з сигнальною лінією, либо з датчиком. Короче, питань тут багато, пробуємо діагностувати. Зараз можемо. Зараз я включу запалення, піду підключу щупи і будемо діагностувати вже там, де датчик. Поїхали. Беремо мультиметр, ставимо його в режим D C, тобто вимірювання постійного струму, і підключаємо щупи. Підключаємо щупи акуратненько, іголочкою, під резиночку, раз, не протикаємо нічого і дивимося, що у нас по живленню. Єсть. Отак, акуратненько підключили. Так, <clears throat> і дивимося. Так, я зараз попробую. Так, о, есть. Тут просто контакт був поганенький. <clears throat> Як бачимо, живлення у нас є. Живлення є. дванадцять вольт, так і є, він живиться у нас дванадцятивольтовою системою. Тепер нам треба його зараз переподключити. Я зараз не можу це показати. Зараз його переподключу, візьму мультиметр всередину в салон. І ми подивимося сигнали. Осцилограф поки брати не буду, поки зараз ні до чого. І буду е, дивитися, чи дійсно є сигнали. Тобто живлення у датчика є. Якщо навіть даже у нас сигнальна лінія є тут проблема блокування, P T R не бачить, то тут на датчику ми побачимо, буде у нас пригати напруга. Тобто то вона буде, то не буде, то буде, то не буде. Цього буде достатньо, я буду розуміти, що датчик у нас справний, треба буде лізти і шукати, що у нас з лінією сигнальною. Переподключаємо обладнання і пробуємо. Переподключив систему, хлопці. Як бачимо, у нас є опорне якесь живлення там, яке складає один і один вольта. Да? Включаю передачу, наприклад, назад. І починаю їхати. Все, їду, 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 поки він дає мені це робити. Як бачимо, живлення у нас зависло, ну, в таких показниках, як один шістдесят один вольта, і не змінюється. Оп, їду вперед, не змінюється. Як бачимо і розуміємо, що, скоріш всього, що у нас або у нас щось фізично, або у нас щось фізично з задаючим диском в коробці передач щось там він не бачить, або у нас з датчиком. Ну, це ми можемо перевірити. Ми зараз спробуємо поставити кнопочку на дану е, сигнальну лінію і зімітуємо роботу датчика. Ми будемо просто натискати, натискати, бросати, натискати, бросати. І в адресах будемо дивитися на швидкість нашого валу. Тим самим ми убідимося, що у нас є проблема, наприклад, з датчиком. Ну, якось так, давайте пробувати.
Так просто не вийшло провірити цей датчик, тому що він, да, він на ефекті Холла, но він не, не, не повністю виключається. Тобто не так, що як на ефекті Холла є, є напруга, нема напруги. Да? Тут, тут е, приходить дванадцять вольт, а виходить у нього керуюча півтора вольта, десь приблизно, да, там один і чотири і п'ять вольт, плюс-мінус там десять. В общем, я тут підключився до фішки, зімітував делителем напряжения датчик, зімітував е, напругу, щоб воно не било код. Зробив отакий мікрик. Так, зараз я вам покажу. Так. Як бачите, тридцять шостий адрес, блок трансмісії. О, лохмотіць. І, в общем, отакий я зробив отаку імітацію. Ось дивіться. Ось, бачите, отакий мікрик, який я буду, ним я буду імітувати обороти. Ну, так, дивіться, я зараз натискаю, як бачите, натискаю на нього. І що ми бачимо? Ми бачимо, що оберти він прекрасно бачить. Даже на тисячу з чим-то. Ну, якщо дуже швидко клацати, то воно тоді буде бачити. В общем, що, я, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків проблема з датчиком обертів. Так що що, замовляємо новий датчик, ставимо і тестуємо. Поїхали. Як бачите, апаратик уже та їзде. Да, синок? Нормально? Та ти що, нормально. Буде тракторець працювати. Ух! Чотенько. Ну і все в адресі отображається, якщо діагностику перейти. Тепер показую швидкість. Поміняв я датчик, хлопці. Поставив новий датчик. І зразу все запрацювало. Одразу ж. Нормально він тепер їде, не вимикається, помилок ніяких не б'є. Десь щось запав датчик в включеному або виключеному стані. Ну, він іноді, іноді бувало, що у нього там пробивало у нього, що він то включиться, то виключиться, ну і все, ото і все. Так що, кому було б цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще регульнем на даному тракторі клапана зазори в ГРМ. Не знаю, буду знімати чи не буду, подивимося. Та і все, що і будемо віддавати клієнту. Нехай працюють.
І насолоджується. Буває, хлопці, буває. Але все рішається, все робиться. Дай Бог, схема електро все є на нього. Може, не так, як би хотілося, ну, все чітко. Владос зайнявся і регулює зазори клапанів. Каже, що розболтані, тобто великі зазори там. Зараз він трошечки підрегулює до заводських параметрів і буде, буде вогонь. А я вам покажу, що ми з Іруською на нього зробили. Дивіться, яку красоту ми зробили. Перше ми його відмили, трактор, а друге зробили от таку красоту. Трошки ми тут уже натоптали, ну, дивіться, які коврики ми забосили. Роздільний коврик гарно витягується. Вон, бачите, одна частинка і оця основна. Ніде нічого не мішає. Ось така красота. О, клас. Просто бомба. Ну і все, тракторець справний. Ми вже все зробили. Клапанці відрегулювали. Владик зараз його дозбирає і, в принципі, можна буде віддавати. Так що, кому була така цікава серія, підписуємося, ставимо лайки, не забуваємо. Стараємося щось вилажувати, щось робити. Пока-пока.